Оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки піднімайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами.
Сьогодні ми запрошуємо вас до чарівного місця, де відбуваються справжні дива. Погляньте. І це місце театр. Це дивовижний будинок, в якому показують вистави, казки, де танцюють і співають, розповідають вірші. Театрів існує багато. Все залежить від того, які вистави там показують. Якщо для глядачів вистави показують ляльки, то це ляльковий театр. Дорослі ж вистави актори грають у драматичних театрах. Для вас, діти, також існує театр, який називається Театр юного глядача. А сьогодні ми з вами завітаємо до оперного театру, на сцені якого виступають оперні співаки. Для того, щоб люди знали, які вистави показують в театрі, готують оголошення, яке називається афіша, і розташовують його біля театру. А для того, щоб потрапити на виставу, нам потрібно купити квиток в театральній касі або замовити його через інтернет. Коли чуєш дзвоник, час заходити до глядацької зали. Коли дзвенить другий, ось-ось почнеться вистава. Дзвенить третій дзвоник, тоді гасне світло, і вистава
Вітаю вас у нашому оперному театрі. А на першу чергу розкажіть мені, будь ласка, що таке опера?
Опера — це вистава.
Так, опера — це вистава. А скажіть мені, будь ласка, а як артисти оперного... Зачекай, Нікіта, дай я скажу. А як артисти оперного театру передають художній твір? За допомогою чого?
Міміка.
Співу, так, ще міміки або емоцій і І рухи, правильно.
Рухи.
Отже, опера — це спів, міміка або емоції і рухи. Молодці! Скажіть мені, будь ласка, а в якій країні виникла опера?
В Італії.
В Італії, правильно, молодці. А скажіть, а перші опери для кого були написані?
Для дорослих.
Для дорослих, так. А тепер ми за допомогою нашої карти України, подивіться, ось наша карта України, ми назвемо оперні театри, які знаходяться у нас в Україні. В яких самих великих містах знаходяться театри?
Харків.
Давайте по черзі. Максим?
Харків.
Харків. Давайте подивимося зараз на Харківський оперний театр. Так, ось такий знаходиться в Харкові. Так, молодці.
Ось, дітки,
Евеліночка.
Київ.
Київ, правильно. В Києві, до речі, знаходиться, зачекайте, Національний театр оперу і балету імені Шевченка. Так, Анічка.
Одеса.
Одеса. Давайте поглянемо, який в Одесі театр.
Є у нас театр в Одесі.
Так. Єрочка.
Вікторія, пригадуй.
Я знаю.
Пригадуй. Підскажіть, дітки, Вікторії.
Львів.
Львів, правильно, умнічка. Так, ну давайте глянемо на оперний театр Львову. А до речі, це найстаріший театр у Львові. Дивіться, який гарний.
Дніпро.
Нікітушка. Дніпро, правильно. Давайте ще глянемо на Дніпро.
Дніпровський.
Дніпровський театр, так. Ось такий театр в Дніпрі. Так. Ну і ще в нас залишився театр.
Київ.
Київ вже є, будьте уважненькі.
Анютко, ось Київ. Вже
Так. А ще Ні, Одеса теж є.
Одеса.
Ми говорили, що ще є театр в Донецьку. Так, в Донецьку ще є Микола Лисенко. Для кого він написав оперу?
Для дітей.
Для дітей. Чий це композитор?
Український.
Правильно, це наш український композитор, який написав опери саме для дітей. А ну давайте пригадаємо, як вони називаються.
Коза дереза.
Так.
Зима і весна.
Так, і Пан Коцький.
Пан Коцький.
Ми з вами проглянули одну оперу, яку?
Коза дереза.
Ви вже дивились, так? Оперу «Коза дереза» сподобалася вона вам? Дійсно, правда, дуже цікава. А давайте ми з вами пригадаємо героїв цієї опери казки «Коза дереза». Максим, будь ласка, обирай і причепи його на нашу фланелеграф.
Ево.
Є такий герой в опері казці. Так, Соломійка.
Коза.
Звичайно, шукай її. Шукай її, чи є в нас такий герой.
Все вірно, знайди її містечко. Так, хто інші дітки? Марк. Так. Чудово. Вікторія.
Дочка.
Так. Молодша дочка, так. Зараз, дітки, ми пропонуємо вам переглянути уривок з казки опери «Коза дереза». Хочете?
Да.
Тому запрошую.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила. А сьогодні у неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краща, а щоб краща була моя хатка, треба піти у гайочок, віточок нарвати, треба піти у гайочок, віточок нарвати. Ме. Ой, хто, хто в лисичиній хатці? Ме. Ой, хто, хто завітав у гості?
Я коза дереза, напівбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі грець.
Ну що, мої хороші, вам сподобалось? Сподобалось? Ось так справжні артисти виступають в оперному театрі. Навчитися гарно співати, так, треба декілька умов. Треба спочатку нам що?
Правильно.
Правильно дихати. Правильно. Як ми набираємо повітря? Носиком, видихаємо рот. Ще раз. Так, а зараз ми. Молодці.
Як ми зможемо виражати свої емоції? Хочете потренуватися? Так? Давайте спробуємо. Живуть на обличчі емоції різні. Бувають веселі, зажурені, грізні. А очі і брови такі же артисти, усе, що захочеш, зіграють геть чисто. Уміють вони підморгнути грайливо. А очі у страху великі на диво. І навіть здивовані, сором'язливі. Обличчя емоції виразить вміло, хоч ми не говоримо, та все зрозуміло.
А ми ж маємо язичок
для
пісень і балачок, зубки, щоб кусати,
губки,
щоб мовчати.
Має
носик на обличчі, він у нас такий незвичний, що він робить, нюхає,
дихає
і дмухає,
вміє
ображатися і за жарт чіплятися. Ти поглянь навколо, світ чудовий, хтось приват обійми веселкові, для усіх відкритий повсякчас, він чекає радісно на нас. Королівство музичне казкове і барвисте таке загадкове. Тут лунають прекрасні Пісні, щоб раділи дорослі й малі. Тут веселка барвами керує, гарний настрій всім вона дарує, лиш любов їй допомагає, кожен день з пісень почина. Королівство музичне казкове і барвисте таке загадкове. Тут лунають прекрасні пісні, щоб раділи дорослі й малі.
Пригадаємо назви музичних інструментів саме симфонічного оркестру. Так. Скрипка.
Віолончель.
Віолончель.
Контрабас.
Контрабас. А ну скажіть, скільки?
Контрабас.
Скажіть, скільки метрів контрабас?
Висотою. 10.
Ні. 2! 2 метри висотою контрабас. Я ж вам розповідала це.
2 метри.
Так.
Арфа.
Арфа.
Рояль.
Рояль.
Тарілка.
Молодці.
Труба.
Труба.
Туба.
Туба.
Флейта.
Флейта. Молодці.
Загадкові кубики ти передавай, загадку послухай, що це, відгадай.
Так. Кого кубики, виходьте швиденько.
У мене нема.
У кого є?
У кого є кубики? Так, кубики до мене. Так, слухаємо уважно загадку. Більше скрипки в 10 раз. Інструмент цей
контрабас!
Так, а ну швиденько складаємо контрабас.
Почекай, почекай, почекай. А, все, все, все. Почекай, почекай. Контрабас. Почекай.
Одна частинка.
Скоріше. О.
Так, так, так. Молодці!
Загадкові кубики ти передавай, загадку послухай, що це, відгадай.
Давай, Вікторія.
Все. Так, у кого кубики зійшли? Швиденько. Слухаємо.
Інструменті є струни і педаль.
Рояль.
Хто ж це він?
Рояль.
Безперечно, це Рояль.
рояль.
Так, молодці, складаємо швиденько рояль.
Складай, показуй.
Я сама. Так, і остання частинка.
Так? Вікторія, тобі зробила? Очки, очки.
Тримай, тримай кісточку. Тримай кісточку.
Все зробила, все чудово.
Я все зробила.
Очки, не забувайте про очі. Ось ще є дівчинка, там лисичка ще є. Хвостик це для лисички, на. Хвостик це для лисички, ось далі будеш помагати, да, бачиш? Хвостик. Ось так його, поняла, прикріпиш, да?
Ні, сказали мені помагати далі.
Ні, ви не дивіться, нічого страшного, всім вистачить. Дай стаканчик водички заріж.
От тобі все дивись.
Покажи на свою козу, поверни на.
Ого! В мене така.
Очки приклеїли. Дуже гарно стало, так?
Да.
Вам подобається?
Дуже кольорово стало.
Ось погляньте, ми театральну сцену оживили, правда? Оживили нашу театральну сцену, і тепер наші актори зможуть грати свої ролі у такому чудовому. Оберіть собі, хто яку хоче.
Гарно, щоб ви були сьогодні такі молодці, щоб ви були сьогодні такі талановиті, щоб ви були такі сьогодні.
Ось окей. Все, хто взяв, підходьте. Хто взяв, підходьте.